На каналі Житомир підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Вівторок, 20 червня, і деякі теми випуску є такими. У дитячі дошкільні заклади, лікарні та санаторії постачали неякісне вершкове масло. Правоохоронці Житомирщини отримали 18 нових автомобілів. Житомирську ділянку міжнародної траси Київ-Чоп обладнають сучасними елементами безпеки. Резонансна подія пов'язана з народним депутатом України Бориславом Розенблатом. Як повідомляє офіційний сайт НАБУ, далі цитую. 19 червня детективи Національного антикорупційного бюро України за процесуальне керівництво прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури затримали 7 осіб, причетних до вимагання та одержання неправомірної вигоди за сприяння іноземної компанії в здійсненні видобутку бурштину в Україні. За версією слідства, злочин вчинено за пособництва народних депутатів України. Наразі встановлена ймовірна причетність двох народних обранців. Прес-служба парламентаря сьогодні оприлюднила розгорнутий коментар народного депутата України Борислава Розенблата щодо ситуації із затриманням його охоронця представниками НАБУ. Борислав Розенблат стверджує, що це, цитую, «звичайна помста пов'язана з діяльністю щодо легалізації бурштину». І продовжує наполягати на тому, що це провокація, яка направлена на те, щоб знівелювати результати його діяльності у сфері легалізації бурштину. Борислав Розенблат просить не робити ніяких висновків, поки не закінчиться слідство. Національне антикорупційне бюро депутата не допитувало. Вчора він сам поїхав туди, щоб з'ясувати ситуацію, але з Бориславом Розенблатом там ніхто не зустрівся, повідомив нардеп. У дитячі дошкільні заклади, лікарні та санаторії постачали неякісне вершкове масло. Протиправне постачання до навчальних, лікувальних і санаторних установ Житомирщини суміші сполук на основі трансжирів невідомого походження під виглядом вершкового масла викрила Служба безпеки України під процесуальним керівництвом прокуратури. Під час заходів правоохоронці з'ясували, що одна із бізнес-структур стала переможцем відкритих торгів на поставку вершкового масла до садочків і шкіл двох районних центрів області, дитячої клінічної лікарні, будинку-інтернату протитуберкульозних диспансера і санаторія. Продукція постачалась через фірму-посередника, що власних потужностей для виробництва немає, і закуповувала масло сумнівної якості у двох виробників на Рівненщині і Київщині. За висновками експертів, вміст жирів тваринного походження у досліджених зразках псевдомасла, взятих із 12 різних закладів, не перевищував 1%, що може зашкодити здоров'ю людей, особливо дітей.
Відповідно до вимог ДСТУ, масло має бути виготовлено виключно із вершків чи коров'ячого молока. Наразі відбуваються одночасні санкціоновані обшуки в приміщеннях фігурантів справи у трьох областях України. Вилучається фінансово-господарська документація, комп'ютерна техніка і фальсифікована продукція, компоненти для її виготовлення. Триває слідчі дії у межах кримінального провадження для всебічного документування викритого механізму, який міг би привести до критичного стану із продовольчим забезпеченням уразливих категорій населення. Перевіряють також можливу причетність до оборудок посадовців державних установ, які за своїми посадовими обов'язками повинні були контролювати постачання підрядників якісних продуктів, повідомляє прес-служба Управління Служби безпеки України в Житомирській області. В рамках Кіотського протоколу правоохоронці Житомирщини отримали 18 нових автомобілів марки Mitsubishi Outlander. Цих автівок недостатньо, аби перекрити потребу в районах, але це гарний початок, розповідають поліцейські. Також сьогодні на території управління Нацполіції області відкрився новий спортивний клуб для працівників. Про деталі дивіться у наступному сюжеті.
Скажіть, будь ласка, ви можете ось показати, наприклад?
Будь ласка. Обладнаний гучномовною установками та світловою і звуковою сигналізацією. Коробка автомат, гібрид, працює на бензині, а також на електро.
Поліцейські не приховують емоцій, їм вже кортить скористатися новою технікою. Кажуть, що такі автомобілі полегшують робочий процес.
Ми дуже задоволені даними автомобілями, вони будуть швидкісними, можна швидше будемо реагувати на дані правопорушення, збільшиться число нарядів, тобто у нас буде більше шансів виїхати і повідомити, тобто і здійснити виїзд на дане правопорушення.
Керівництво підтверджує, що рухомий склад поліції в районах та області потребує оновлення.
Вот. Этот транспорт предназначен для сельской местности в первую очередь, и не для аппаратов, а для простых патрульных полицейских, которые несут службу в сельской местности.
Та не лише про умови праці дбають правоохоронці, увагу приділяють і фізичному здоров'ю. Тому за кошти благодійників на території управління Нацполіції області відкрився новий спортивний клуб, де є всі необхідні тренажери, аби працівники поліції підтримували фізичну форму та здоровий дух.
Осталось полицейским только заняться собой, потому что все им дали. Для этого на самом деле это шикарный зал. Я бы сказал, что не в каждом главном управлении, больших, особенно городов, областей, да, есть такие залы. Это очень большая работа.
Новий кадровий склад, нове технічне забезпечення – все це позитивні наслідки реформування системи правоохоронних органів. Але це лише верхівка льодовика. Незмінними залишаються пережитки радянської системи.
Для оголошення наказу про закріплення автомобілів запрошується начальник управління кадрового забезпечення.
Після урочистостей поліцейські на нових автівках вирушили виконувати свої службові обов'язки. Костянтин Касьян, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
30 ліхтарів із живленням від сонячних батарей та 10 дорожніх світлофорів найближчим часом з'являться на пішохідних переходах уздовж міжнародної траси Київ-Чоп, яка пролягає Житомирщиною. Про це інформує прес-служба обласної державної адміністрації. Сучасні засоби безпеки для пішоходів планують встановити на найбільш аварійно складних ділянках руху автомобілів та в місцях концентрації ДТП. Кошти на реалізацію проекту надійдуть із Міжнародного валютного фонду після проведення відповідних тендерних процедур. Підрядна організація переможець конкурсу не тільки монтуватиме новітні системи дорожнього підсвічування, а й стежитиме за їх експлуатацією та обслуговуватиме ту ділянку дороги, де вони встановлені. Ремонтуватиме асфальтне покриття, бар'єрне огородження, наноситиме дорожню розмітку і доглядатиме за узбіччям. У повідомленні прес-служби також йдеться, що умови реалізації проекту європейського зразка на міжнародній автотрасі М06 обговорили фахівці відповідних служб області та представники районів і приступили до попереднього обчислення показників проектно-кошторисної документації. Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня. Два житомирські комунальні підприємства розпочали ремонтні роботи на вулиці Бориса Тена. В області призначили нового начальника управління освіти та науки. У Житомирському інституті медсестринства обрали ректора. Два житомирські комунальні підприємства розпочали ремонтні роботи на вулиці Бориса Тена. Працівники трамвайно-тролейбусного управління та управління автомобільних шляхів планують за 2 тижні відновити асфальт та провести поточний ремонт рейок трамваю і шпал. Рух трамваю при цьому припинятися не буде.
Яма на ямі – вибоїни. Водії терплять, кажуть, діватися нікуди. Вулиця Бориса Тена постійно в жахливому стані. Житомиряни сподіваються на якісний ремонт асфальтного покриття.
Ну, дуже важко, дуже важко, практично неможливо. Неможливо, і що вона ремонтується, через півроку воно знову розсипається, невідомо. Потрібні якісь гарантії ремонту, щоб за це хтось відповідав.
Треба ремонтувати. Тоді хай ці дорожники діють, скажу вам так, як є.
Колеса ще не згубила, Раз їдуть, значить можна, тільки як їдемо. Ну, звичайно, погано.
Планові ремонтні роботи по вулиці Бориса Тена на ділянці від Небесної Сотні до Хлібної вже розпочались. Працівники управління автомобільних шляхів 2 тижні працюватимуть спільно з працівниками трамвайно-тролейбусного управління. Станом на тепер зрізають асфальт біля Староміського базару, щоб відремонтувати аварійні ділянки.
Ремонт дороги Бориса Тена, ну, вулицю цю будемо робити, ну, так як положено, асфальтувати потім будемо, ну, типа якось так.
Найбільш аварійні ділянки на дорогах біля трамвайних колій, розповідає начальник комунального підприємства управління автомобільних шляхів Сергій Янушевич. Трамвайні колії знаходяться у постійній вібрації, що призводить до тріщин, а згодом і ям.
Взагалі на поточний ремонт виділено 10,5 мільйонів. Ми використали вже приблизно мільйонів 6. Це є список вулиць, він знаходиться в управлінні комунального господарства, підписані процентовки. Тому ми в першу чергу робимо роботи там, де це необхідно. Це вулиця Корольова, це вулиця Баранова, там є один складний дуже участок, це вулиця Параджанова, вірніше.
Під час ямкового ремонту на вулиці Бориса Тена рух трамваїв обмежувати не будуть. За рух автотранспорту допоки невідомо. Працівники комунальних підприємств вибачаються за тимчасові незручності. Олена Кучмій, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Від сьогодні в обласному управлінні освіти і науки є очільник. Це Лариса Шевчук, і вона перемогла у конкурсі. Відповідне розпорядження підписав очільник області Ігор Гундич. Пані Шевчук вищу освіту отримала в Житомирському державному університеті імені Івана Франка. У 2009 році стала випускником програми стажування Open World Посольства США, а у 2011 році програми стажування Посольства США «Громадські зв'язки. Розвиток інклюзивної освіти». Трудову діяльність розпочинала у Житомирі, втім згодом продовжила працю у Києві. Там очолювала ряд міжнародних просвітницьких проєктів. З 2000 року й дотепер Лариса Шевчук – член правління громадської освітньої організації «Ресурсно-методичний центр «Айрон Україна». А з 2004 року й дотепер старший тренер-експерт програми «Інтел. Навчання для майбутнього». Із травня цього року радник апарату Житомирської обласної державної адміністрації. У Житомирському інституті медсестринства відбулися вибори керівника. Відповідно до закону України про вищу освіту, Житомирська обласна рада ще 27 березня оголосила конкурс на заняття посади ректора цього комунального навчального закладу. Прийом документів тривав 2 місяці. Вибори проходили шляхом таємного голосування. З кандидатом, який набрав більше 50% голосів, обласна рада має укласти контракт терміном на 5 років.
Вибори ректора у Житомирському інституті медсестринства відбуваються вперше. Підготовка до виборчого процесу тривала півроку.
2 роки тому, коли з'явився новий закон про освіту, про вищу освіту, чітко регламентовано процедуру проведення виборів. І в цій процедурі чітко розписано, що мають обов'язково приймати участь всі науково-педагогічні та педагогічний персонал навчального закладу. Окрім того, визначається квота, тобто це 15% для студентства і 10% для інших осіб, які не є науково-педагогічним персоналом.
Організатори запевняють, що вибори, процедура підготовки та таємне голосування виключають корупційну складову.
Кожен наш крок, включаючи положення, нормативні документи, ми висвітлювали на сайті навчального закладу і безпосередньо інформували власника, тобто Житомирську обласну раду.
Виборчі комісії у нас як представники викладацького складу, так і студентство. Тобто безпосередньо студентство контролює процес також.
Інтриги не сталося. Єдиним кандидатом на посаду очільника став діючий ректор Віктор Шатило, висунутий зборами трудового колективу. У своїй передвиборчій програмі ставку робив на подальше осучаснення закладу.
Це створення нових симуляційних залів, спеціалізованих лабораторій, де повинні здобувати відповідні практичні навички до стандарту освіти. Це нові інформаційні технології навчання, контролю знань. Стоїть питання розширення місць гуртожитку, енергоефективні технології,
Своїм головним досягненням за минулі 15 років ректорства Віктор Шатило вважає створення ефективного колективу.
сучасний менеджмент – це науково-педагогічний колектив, це атмосфера в колективі.
Станом на 12 годину вже проголосувало понад 70% виборців, котрі все ж мали вибір – проголосувати за або проти кандидата. Вікторія Лук'яненко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Далі у випуску спортивні події.
На спортивній базі Глибочицької об'єднаної територіальної громади відбулись другі обласні спортивні ігри серед сільських та селищних голів. До місцевої школи приїхали команди з різних районів області змагатись з 8 видів спорту, які є улюбленими в сільській місцевості. Окрім традиційних футболу, настільного тенісу, шахів та шашок, гирьового спорту, проводились змагання з дартсу. Перемогу в них здобула представниця Новоград-Волинського району.
Не сподівалася.
Взагалі на перемогу. Ну, хотіла лише прийняти участь.
Найбільше призових місць здобула команда Пулинського району, яка й отримала чемпіонський кубок.
Якщо сільський голова дійсно зацікавлений в спорті, сам бере активну участь в спорті, я думаю, громада також активно, як правило, займається спортом.
Серед селищних голів є ті, хто вже брав участь у всеукраїнських змаганнях і тут покращив свій особистий результат в гирьовому спорті.
Спортом займаюся все своє життя. В минулому році в Ворохті не вистачило одного балу до п'єдестала. В цьому році результат покращився, мій особистий. Надіюся, звичайно, призи, щоб гідно відстояти Житомирську область.
Друге місце в загальнокомандному заліку завоювала команда Хорошівського району, а бронзові нагороди отримали представники Новоград-Волинського району. Господар змагань Глибочицький сільський голова Сергій Сокальський сам брав участь у футбольних баталіях.
Це об'єднуючий, консолідуючий спортивний захід, який дає не тільки пограти в футбол, в шахи, в шахмати, в теніс там, чи в якийсь інший вид спорту, але він дає побачитись людям, поспілкуватися, хто не знайомий, познайомитись. І саме головне, що можна багато в чому друг друга повчитися щодо обміну досвідом, як керувати і управляти тією чи іншою територіальною громадою.
Сергій Багінський, Максим Возний, новини Житомирщини. До Житомира на чемпіонат України з більярдного спорту приїхали юнаки, дівчата та юніори віком до 18 років змагатись з більярдного триборства. Протягом 3 днів близько 50 учасників змагатимуться з комбінованої, динамічної та вільної піраміди. Останнім часом Житомир все частіше приймає змагання такого рівня, і наші земляки також беруть в них участь.
Цей турнір є відбір в збірну України на змагань чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Наші юнаки і дівчата і тут присутні призери і чемпіони світу є у нас.
В Україні більярдний спорт є досить популярним і за останні роки помолодшав вік талановитих спортсменів. З-поміж учасників змагань за перемогу боротиметься чинний чемпіон світу серед юніорів Андрій Тихий з Кропивницького, який захопився більярдним спортом в ранньому віці.
Більярдний спорт — це для мене зараз, він займає дуже велику частину мого життя, тому що мій батько грав, дідусь грав, дядя грає. І це як <laughs> сімейний у нас, сімейний вид спорту. Батько привів мене у 8 років, і мене затягнуло.
В змаганнях також беруть участь талановиті дівчата, які мають успіхи не лише в Україні, а й на міжнародних змаганнях. Фінальні ігри відбудуться в середу в більярдному клубі «Арена». Сергій Багінський, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Заходьте на YouTube канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби в Житомирі очікується хмарна погода з проясненням, можливі грози. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря 21 червня вночі плюс 15, плюс 17 градусів, вдень буде плюс 26, плюс 28. 22 червня вночі плюс 12, плюс 14 градусів, вдень плюс 22, плюс 24. 23 червня вночі плюс 14, плюс 16 градусів, вдень плюс 24, плюс 26. Атмосферний тиск 739 мм ртутного стовпчика, вологість повітря від 36 до 84%.